Готовий? Секунду. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість, швидкість, швидкість. Три. Добре. Чотири. Останній, останній. Добре, молодець. Лютий Роман, будь ласка, на старт. Після нього Данилко Роман. Готовий, Рома? Оп! Два. Швидкість, швидкість. Три. Швидкість. Шукай, шукай раніше. Чотири. Останній, останній. Добре, п'ять, молодець. Данилко, після нього Галюк. Готовий? Оп! Раз. Хлопчики, рахуємо самостійно. Останній. Добре, молодець. Галюк Шаламай. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість. Перетнув датчик, максимально включився до середини. Швидкий розворот, поворот. Чотири. Добре. Шаламай Куриш. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Хорош, молодець, п'ять. Це вже шостий. Куриш Ващилін. Готовий? Оп! Два. П'ять, молодець, хорош. Ващилін Войтюк. Готовий? Оп!
Чотири. Добре, п'ять, молодець, хороший час. Войтюк Прокіпчук. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Прокіпчук, Гнатчук. Готовий? Оп! П'ять, все, молодець. Гнатчука немає? Пилипів. Пилипів Онуфрак. Готовий? Оп! Останній. Добре. Онуфрак Шейкер. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Артем. Готовий? Оп! Готується Лютов Давид. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Лютов Давид, Ощепков Тимофій готується. Готовий? Оп! Останній, останній, п'ять, все, хорош, будь уважний, рахуй. Ощепков Мадрига. Готовий? Оп!
Стоп, пауза, пауза. Секунду. Давай, давай, давай ще раз. Пропусти одного-двох і потім повториш. Ні, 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 ні. Пропускай одного-двох. Не, ну, це техніка вже не спрацювала. Чи ти готовий відразу? Готовий відразу чи ні? Оп! Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Мадрига Цюрак. Готовий? Оп! Останній. П'ять, молодець. Цюрак Бурдак. Готовий? Оп! П'ять, молодець. Бурдак Рижук. Готовий? Оп! П'ять, молодець. Рижук Агіпюк. Готовий? Оп! Чотири. П'ять, добре. Агіп'юк Семененко. Готовий? Оп! Чотири. П'ять, молодець. Семененко Носков. Да. У мене немає Харевича Матвія.
Гнатчук немає. Не. Зараз визначимо. Влад, Харевич, в мене немає в списку Харевича. Ну немає. Є Ануфрак і Шейкер. Харевича немає. І виникає, що дитина не пробігла. Де він? Де він, Харевич Матвій? Матвій, чекай, друже, зараз після цього хлопчини будеш. Так, це у нас зараз тільки що біг Агіп'юк, Семененко, да, Кирил? Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Повернись назад на старт. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Це все, все. Будь ласка, Харевич Матвій. Харевич Матвій, після нього Носков Єгор, Кирилов Ваня. Готовий, Матвію? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Носков Єгор, Кирилов Ваня. Готовий, Єгор? Оп! Останній. Все, молодець. Будь ласка, Кирилов Ваня, після нього Герасимович Ілля готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! П'ять, молодець. Герасимович Ілля на старт. Ще раз нагадую умови, друзі. Дивіться, якщо ви думаєте, що ви залишите м'яч, якщо ви думаєте, що отак залишите м'яч і підете перед м'яч, так буде не зараховано. Ще раз наголошую, м'яч має бути перед планкою, на планці або за планкою при розвороті. Ви можете викликати на замахи.
Ви можете розвертатися таким чином, я повернув. В будь-якому випадку, але м'яч має бути впритул до планки. Впритул. Не забуваємо повертатися в середину квадрату. Готовий, Ілюша? Оп! Раз.